Привіт, привіт. А ми сьогодні йдемо в магазин «Жабка». Там сьогодні я маю таку аплікацію, і сьогодні свято піци в Жабці. І супер ціна за 10 злот ви маєте цілу велику піцу, 23 сантиметри. Хочу її продегустувати.
Так що, друзі, зараз я покажу тут, як виглядає та програмка Жабки. Жабку, напевно, вже всі знають. Це є така польська мережа. Покаж.
У мене тут аплікація Жабки називається. От є в мене купон на купівлю однієї піци. Активуй купон. Активовуй купон. І буде в мене сьогодні піца за 10 злот. Піца в грамах 400-480 грам.
Та ти що?
Да. Так що будемо йти дегустувати і пробувати, яка вона є.
Клас.
Цікаво, яка вона на смак. Я ніколи її, до речі, не пробував, а тут можна скористатися.
Ну, є така нагода, то можна спробувати, чому і ні.
Ну, цікаво, так.
Так що.
Так що можна користуватися такими купонами.
І, до речі, колись ми розповімо вам про цю мережу Жабку, бо ми вже розповідали, ми працювали в цій мережі.
Так. Давно вже працював в цій мережі Жабка, я користуюся цією програмою, і тут приходять такі от зараз новинки, там кава, наприклад, зі знижкою. От вийшла піца 5 злот, 10 злот. А за 10 злот ви зараз ні піци не купите, нічого, ніхто вам не розігріє. Ну, зараз що, канапка там, напевно, сама дорога 12-16 злот коштує, а тут піца.
То,
Звісно, можливо, там піцу я не знаю, як її роблять, ну подивимося, як її там готують, правда? І побачимо, яка вона там на смак.
так, зараз ми підемо. Підемо, бо ми, ну, робимо закупи в Жабці, так як я вже сказав, Жабка — це є дуже-дуже дорогий магазин. Тому
Так, ну кожен собі може дозволити там побувати.
ось. Ну, вони зараз там всяке різноманітне попридумовували, але ми вирішили зробити такий швидкісний огляд
Промо-акції.
та промо-акції. Ну, оце Олександр подивився в ту програмку, в нього є знижка, то і для вас знімемо, які вони роблять пропозиції.
Свято піци, я кажу.
Угу.
Тут великий асортимент товару в Жабці теж.
Так, тут така от каса самообслуги, тут можна себе самого обслуговувати, але в неділю тільки може власниця обслуговувати. Прошу, прошу.
Я пропоную нормальна каса.
Морозиво тут таке цікаве по 8,99, по 8, по 6,50. Ти колись працював, і я працював у цій Жабці.
Так. Там морозиво є на самому. О, O, to dziękuję pani bardzo.
О, Несті таке вже за 4 злоти.
Mamy aplikację.
Ну, взагалі,
A oczywiście, tak. I będzie płatność kartą.
взагалі, ну, зараз буде Сашу чути, бо в нього є мікрофон. Взагалі вони зараз тут пропонують такі от на тепло. Бачите, такі от за 6,50.
До речі, ця піца не вийшла 10.
Що? А за скільки?
Ця піца не вийшла 12.
За 12. А от тут ще є знижка, дивись, ось.
Не знаю.
По 6,50 можна собі купити.
Ну, а ти можеш уявити, яка її повна ціна, її ціна 12 злотих.
Так.
Даже краще таку піцу з'їсти.
Але дивись, що вони роблять на тепло.
Ага, вони тут ще на канапки, на салат. Суші?
Це не суші, це якийсь байгел з куркою.
Пам'ятаєш, як ми їли ці канапки на роботі?
Угу. Я любив цю канапку. Або 5,50, дивись.
А тут можна купити навіть такі от суші маленькі. Одна суші 70.
Ну це вони в магазині підігрівають. Оце паніні, фалафел. А що таке фалафел? З воловою, з грибами, з шинкою. А, от дивись, це паніні ти міг собі взяти за 6,50.
Ну, це вигідна ціна, до речі. До речі, в нашому, коли я працював в Жабці, то не робили ніяких рабатів, ніяких пропозицій, таких знижок, так.
Файно. Знижок, так? Не робили.
Ніколи не робили.
Ну, але бачиш, ось ця.
Керівничка. Для неї було краще викинути на смітник, чим зробити знижку. А оця тортіла, дивись, збоку, це щось нове, такого я не бачив ще.
Оця, та?
Коли я працював, такого ще не було.
Тортілла, ну це щось таке нове. То поз'являлося нове, дивись, цього салату не було, коли працювали.
Так. З кускусу, з кашею. Отака вроді була, правда?
А це з куркою.
З мигдалем.
А що тут ще є? Тут, коротше, ця канапка коштує 13 злотих.
Але чуєш ти запах піци тут?
Що?
Піци запах.
Чую. Ось це файне з Цезаром. Ну, можна наїстися такою канапкою. А так вона 11 злот. Вони 50% знижки роблять. Так як це є
Ну, а тут є от ціна, дивіться, ти ловиш купон і маєш ще знижку 7,90.
Угу. А, за 7,90, бачиш?
Бачите, в цьому магазині немає дуже великої роботи. Тут не є ящиками. Тут по одному, по два продукти приходять по доставі.
Так. Ну, там, де немає такого руху. До речі, у нас на каналі можете побачити відео, Саша розповідав про роботу в Жабці. Як працювати ось.
Отака от випічка. Оце ми все випікали, до речі, в Жабці, коли працювали. Ці всі багетки, булочки. Але тут колір зовсім інший. Тут, за слово, бліде дуже виглядає.
Так, бо вона його випікає невідомо як, знаєш, я тобі скажу.
Мої любимі супчики по 7 злотих тут. Я сьогодні по злотуці купив, зараз тут по 7 злотих.
Та, ти купив на базарі за 1 злотий, а тут по 7, бачите?
Угу.
Ну, отакий малесенький міні-магазинчик. Це, до речі, можна купити франшизу за 5 тисяч злотих і можете мати такий бізнес.
А от дивись, який тайгер цей. Всередині тут є. А ні, червоне. Я думав, знаєш, тут такий з бльостками всередині є. Тайгер.
А, ага.
Хотів показати. А тут його немає.
Ну, тут дуже велика націнка, правда?
Так, тут дуже дорого.
Велика націнка, друзі. Якщо в магазині кола коштує там 4, то тут коштує 6.
Але чіпси дешеві, наприклад, по 6 злотих маєш дві штуки, по дві штуки, якщо купуєш.
Ну,
Це вигідно.
більше оплачується взяти великі напої, такі двохлітрові, літрові, як брати малесенькі. Малесенькі завжди дорожче виглядають.
Отож.
Так, що тут за напої такі ось? Ну, тут у жабці найдешевша вода 2,50.
Але ніхто не фейсує склеп, ніхто не переймається.
2,40.
В кінці зміни встане за годину, за дві та пофейсує склеп.
А тут.
Правда?
Так.
Фейсування склепу, тобто все зробити, щоб було близько до полки.
А тут вони дають на знижку, дивись. Я любив дуже на роботі їсти оцю карбонару.
О, а щось воно не апетитне.
Ох, вона. Ох, вона була смачна.
А, папарделля з лососем.
А дивись, як вони зараз пишуть. Якщо ти купиш дві штуки, то по 11,50.
Та то що? Ідемо, що вже моя піца готова?
А от дивись, оце Даня. Дивись, 6,50.
Ну, то вегетаріанська страва, ні?
Так.
Філет з курчака, то не.
Так. А що вони тут ще переоцінили? <laughs> Так цікаво подивитись.
А тут що? Внизу.
Папарделе з лососем.
Ну, а оце, боже, фінські да.
Ну.
Щось.
А, то, коротше, не продалися папарделе.
Так, я йду піцу шукати свою.
Добре, окей. А тут таке ось. За 65 гривень. Ну, бачите, добре, як роблять знижку на якісь товари. Вона вже пакує йому.
Швінта піци.
Пакує. Пакує тобі піцу на винос з собою.
І розріз же є, до речі. Я бачу, як розрізають. Жалко?
Розрізає.
Так, розрізають. Так, очевидно.
А вона буде нарізати.
Попрошу.
Ох, але апетитна.
Правда?
Апетитно виглядає.
Пані керівник покроє.
Угу. Так, що ми виходимо?
Ну що, о, така от піца.
Що?
Ідемо. Йдемо на вулицю дегустувати.
Ну що?
О! Ідемо десь станемо. Смачного. А що тут можна дегустувати?
А що ти тут будеш сидіти?
А чо ні?
О!
А чо ні?
Будеш дегустувати, якщо тебе не виженуть звідси.
Цікаво, я чого от. Боже, як вона пахне, друзі.
О, яка піца за скільки?
Ой, як вона пахне.
За 10 злотих.
Я мушу забрати, бо куртку, щоб не.
Ой, точно.
Так. Друзі, так що давайте дегустую я піцу. Вона, звісно, порізала її рівнесенько, гарнесенько.
Ну,
Ух, гаряче.
але тільки чесні враження.
Угу.
В тебе вже є з чим порівняти, так як ти їздив до свого знайомого, який відкрив свою піцерію.
Піца смачна, друзі.
Як тісто?
Тісто хороше, таке. Ну, інакше, звісно, ну, в кожній піцерії по-іншому.
Але так то воно щось 200 гривень, 20 злот, 19,99.
Угу. Але дуже смачна, дивіться, яке тут тісто тонесеньке. Таке теж як лаваш, так? І тут той сир мій такий любимий горгонзола.
Смердючий той?
Ну, я не знаю, який тут всередині, так? Але він дуже класний. Цей смак, боже.
Ти мене не лякай.
Що?
<laughs> Я жартую. Але я бачу по начинці, подивіться, ну, начинки багато.
Начинки багато, класно.
Начинки багато, тому...
Дуже смачно.
Щось лишилося чи не лишилося?
Давай, пробуй. Ну як? Аж пар іде. Що? Тобі не подобається?
Вона смачна, начинка смачна, але тісто таке от як Як хліб. От, друзі, у нас на каналі є відео, де ми пішли в піцерію до знайомого. Подивіться, яке грубе тісто. Це хліб. Розумієте?
Ти, будь ласка, не вигадуй. Ну, бачите, на вкус и цвет, каже, товариші, нет.
Ми були там у тій піцерії, тісто таке от просто. Воно було <clears throat> грубше трішки, але оце таке, як кусок хліба. Ну, я не обманюю, чесно. Може, комусь подобається, та? Ну, дивись, яке грубе тісто.
Ну, вже як є.
Ні, ну поїсти можна, але в моєму враженні це таке запхати шлунок.
Краще треба було взяти салатку. Ну, але ми скористалися, так що хто не пробує, той не буде знати, як воно виглядає.
Треба було. Ну, але якщо чесно взяти до уваги, 10 злотих така піца, ходиш по вулиці голодний, за 10 злотих можна з'їсти. 10 злотих це десь 100 гривень. От, наприклад, тут кур'єр такий є, так?
Так.
Він заробляє, їздить, ну, таке от гаряче з'їсти на вулиці.
І він нам порекомендував, до речі, папероні з'їсти.
Угу. Але
Але хто не буде дегустувати, той не буде знати, що воно до чого.
я не рекомендую таку піцу з жабки. От хто має досвід, Олександр їв і сказав, вона смачна. Так, вона смачна, але <clears throat> ну я ж кажу, начинка смачна.
Начинка смачна.
Але от оце саме, що тісто дуже грубе, розумієш?
Я доїдаю піцу. Ну так, да, вона тверда, трошки корж інший. Ну, різне тісто, різний корж.
Але ти не обманюй наших глядачів.
Угу. Але там, де ми були на Пулавській мого знайомого, ну, вона супер. Так що йдіть на Пулавську 246 і скористайтеся теж там піцею.
Ні, ну <clears throat> я ж не обманюю.
Але я люблю сир їсти.
Так, сиру тут багато. Сиру тут багато, але вона така дуже товста, така груба.
Головне, що ми доїли ту піцу.
А ми доїли, тому що ти 2 години не їв.
Угу.
О!
Все. Фініш.
Угу. А що ж ти не доїдаєш, баста?
Баста. Хватить. Мені сир подобається все.
А мені не подобається. Я не люблю такий сир. Бачите, в нас різні, як то кажуть.
Я люблю горгонзола.
М-м.
Але це фірма. Так що поїли просто з пічки, як кажуть. Ну. Так що, друзі, пишіть коментарі, хто пробував цю піцу, наприклад, чи не пробував, які ваші враження. Так що можете, знаєте, кожному може бути різному. Комусь може подобатися, комусь може не подобатися, комусь начинка може бути не та, не той корж, і так що так. Так що мені як так, ну, з 10 балів, ну, вона так, на п'ятірочку з 10.
Мені на трійку. <clears throat>
Ну, це кожного різне бачення. Так що так от. Всім гарного вечора, тримайтеся, ми будемо вдома готувати піцу наступним разом. <laughs>